Програма навчання для бізнес-аналітиків. В Коломиї організовують безкоштовні курси для усіх охочих. ІТ-компанія Best-run consulting вже вдруге влаштовує такі навчання. Реєстрація триває до 1 березня.
Світлана Лукащук у компанії Best-run consulting трохи більше місяця. До цього працювала в органах місцевого самоврядування. Та, пройшовши безкоштовні курси для майбутніх бізнес-аналітиків, отримала запрошення працювати у одній із передових на ринку ІТ-компаній.
Було дуже цікаво. Це було схоже як підводне занурення, <laughs> тому що я працювала зовсім в іншій сфері. І спочатку було страшно, що відбувається, де я, <laughs> але потім стало дуже цікаво. Це круто, це мотивує до розвитку і, ну, дійсно цікаво, і хочеться в цьому розвиватися.
Тепер представники фірми вдруге вирішили проводити безкоштовне навчання, аби і поділитись досвідом, і відшукати талановитих бізнес-аналітиків, ділиться Дмитро Семенюк, операційний директор Best-run consulting.
Це вже другий потік. Перший відбувся в кінці 2024 року, і троє студентів, випускників цього курсу, вже в нас зараз працюють.
Дмитро Семенюк продовжує, це навчання буде цікаве насамперед людям з бухгалтерською, чи то освітою в ІТ, або ж досвідом у цих сферах, хоч це не обов'язкові умови для проходження навчання.
Навчання насамперед може бути цікаве бухгалтерам, які бажають перекваліфікуватися в IT-сферу. При цьому освіта в галузі фінансів чи інформаційних технологій не є обов'язковою. В першу чергу ми будемо дивитись на мотивацію кандидата, його здатність швидко освоювати нові знання і вміння мислити нестандартно.
Триватиме навчання 2 місяці, проходитимуть уроки тричі на тиждень.
Загалом курс буде містити 20 уроків. Більшість тем присвячені функціоналу SAP Business One. Також будуть теми по моделюванню бізнес-процесів за допомогою нотації BPMN, мові SQL запитів, методології впровадження та підтримки програмного забезпечення. В кінці курсу ми проведемо екзамен і кращим учасникам запропонуємо роботу. Робота бізнес-аналітика полягає в аналізі бізнес-процесів клієнта, адаптації програмного продукту під ці процеси, навчанні користувачів та вирішенні будь-яких інцидентів, які виникають в процесі використання цієї програми. Наша компанія займається автоматизацією бізнес-процесів на платформі SAP Business One. Клієнтами Best-run Consulting є компанії з України, Європи та США.
Реєстрація на курси відбувається на сайті та в соцмережах компанії до кінця лютого.